Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами останнє відео за п'ятою темою My Bedroom. І ми його завершимо двома уроками. На, урок перший Think and Learn із розділу Science, page fifty-eight, ну і page fifty-nine Revision, повторення вивченого пройденого матеріалу під назвою Think Back. Почнемо з першої теми Think and Learn. So, one. Listen and point. Послухаймо і, і покажемо, що це за матеріали. What are things made of? З чого у нас створені речі, так? Good. Listen and repeat. Слухаймо, повторюємо слова. Назви матеріалів.
One,
Wood,
two,
metal,
three,
plastic,
four,
glass,
five.
fabric.
Окей, wood – деревина. Wood – деревина. Metal – метал. Metal – метал. Plastic – пластик. Plastic. Four. Glass – скло. Glass. Так, five. Fabric – тканина. Fabric. Good. Now look, read and write a tick in your notebook. О, очевидно, що необхідно таку, таку табличку перемалювати до свого зошита, аби ж ви могли ставити там ticks, тут ці палички, так? Галочки. І так. There are lots of different materials. Отже, у нас є багато різних матеріалів. There is wood, metal, plastic, glass and fabric. Деревина є, метал, пластик, скло і м, тканина. We use wood to make furniture like beds and chairs. Ми використовуємо деревину, аби утворити, створити такі меблі, як ліжка та стільці. What are the things in the pictures made of? З чого створені речі на малюнках, які ми бачимо? І ось у нас є ліворуч, бачите, on the right, повністю назву цих items, предметів: computer, table, clock, armchair, lamp and mirror. Yes? Отже, the first one is a computer.
Комп'ютер. The second one is a table, стіл. The third one is a clock, годинник. The fourth one is an armchair, крісло. The fifth one is a lamp, лампа. The sixth one is a mirror. Mirror – це дзеркало. І зверху ми бачимо on the top of this table ми бачимо the names of uh, materials. Glass – скло, wood – деревина, plastic – пластик, metal – метал, ну і fabric – тканина. Давайте ми з вами зараз виконаємо завданнячка наші. І так, table. What is a table made of? З чого, як ви думаєте, створений table, стіл? Ну, мабуть, wood. Мені здається, що він ще чимось блистить. Начебто, як іще і хочеться glass додати, да? Можливо, скло, можливо, plastic. Ну, хай буде wood and plastic. Number three. Clock. З чого створений clock, годинник? Ну, я теж думаю, що тут, можливо, є metal. Ну, and plastic as well. А, and glass. Можливо, скло. An armchair. What is an armchair made of? Wood and fabric. Отут уже деревина і тканина. What is a lamp made of? З чого створена лампа? It is made of... Ніжка. Це чи wood, чи під деревину просто plastic. Ну, хай буде wood. Окей. And glass. Мабуть, скляна ж, да, оця вершина. The top, yes, of, of a lamp. Окей, what is a mirror made of? З чого створене дзеркало? It is made of glass. Mm. Ну і uh, the frame, рамочка, можливо, wood, деревина, а можливо, plastic. Who knows, who knows. Okay. So, in pairs, look around your classroom, find something made of plastic, fabric, metal, wood and a glass. Якщо ви працюєте в класній кімнаті, у вас є змога така, то огляньте класну кімнату і знайдіть те, що, що е, створено із пластика. Е, наприклад, там pen, можливо, так, this pen is made of plastic. Е, fabric, що, що може бути, в частині чого або складі чого може бути, наприклад, тканина. Наприклад, там this armchair, yes, is made of fabric and wood. Metal, метал, wood, деревина, ну і glass, скло. І у нас ось приклади є, да? This pen is made of plastic and metal. Ця ручка створена із пластика і метала. Тобто оця конструкція is made of, вона абсолютно стала для будь-якого речення, для однини. This pen is made of plastic. That chair is made of. This book is made of. До речі, book – книга у нас створена із paper, паперу. Так, тут немає ще а, матеріала paper, якщо ми будемо говорити про книги.
Good. Попрацюйте, створюйте описові речення так за допомогою фрази is made of. А ми переходимо до revision. Read and choose, write in your notebook. Let's go. There are pencils on the sofa, rug or table. Ну, я думаю, що олівці лежать на килимку, rug, мабуть. There is a book on the... На чому стоїть книга? On the wardrobe. На шафі. I like this lamp. Мені подобається ця лампа, вона в мене в руках. Поруч. I don't like those or these rugs. Whose shoes are these? Чиї це черевики? Whose shoes are these? Так, whose jumper is this? Чий це джемпер? Однина тому is. Якщо shoes це are, то jumper is. In the story, uh, Flash can't go to the park. В історії Flash не змогла піти в парк. Так, тому що вона що, обманула матусю? Uh, so what are the, the table and chair made of? З чого створені у нас table and chair? Мабуть, wood? Glass and metal, no. Metal and plastic, no. Мабуть, wood. So the table and armchair are made of wood. В даному випадку ця наша конструкція is made of перетворюється на are made of. Тому що table і chair – це вже дві речі. Тому is нам треба перетворити на are. Good. That's all for today. Детальніше ми розглянемо всі ці абсолютно розділи з нашими спонсорами каналу. Долучайтеся, join our sponsor, sponsorship, yes, our community. Буде цікаво працювати разом. І ще і за не лише за робочим зошитом, а й за Super Skills. Додатково ще ми розглядаємо там граматику у нашому такому граматичному довіднику, і читання, і аудіювання, вправляємося в навичках. Тому join, join our community, буде цікаво. Goodbye, good luck. Ми з вами прощаємося з юнітом п'ятим. Я чекаю вас на юніті шостому. See you!